Вітаю всіх! Сьогодні хочу поділитися з вами результатами енергообстеження після медитації, яку я створила на основі своєї картини «Різдво». Ця картина була намальована у грудні дві тисячі двадцятого року масляними фарбами на полотні, її розмір п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. І кожну медитацію обов'язково я перевіряю через енергетичний аналіз за допомогою апарату газорозрядної візуалізації. Це допомагає мені побачити, як змінюється мій стан до та після медитації. Спочатку я роблю аналіз до, щоб зафіксувати мій початковий енергетичний стан, і потім переглядаю картину або відеомедитацію і повторно проходжу енергообстеження, щоб побачити, які зміни відбулись в моєму енергетичному стані після медитації. І цього разу я перевірила медитацію «Різдво», і, друзі, вона зробила просто неймовірно. Дійсно, з дві тисячі сімнадцятого року було зроблено дуже багато енергоаналізів після перегляду моїх картин, але саме ця медитація, вона, вона вплинула, вона, вона вплинула настільки, настільки глибоко, що навіть такого результату немає після глибоких терапій або практик. Але я ще хочу зробити від себе важливе застереження, що мій досвід, цей досвід, це не є медичною порадою будь-кому з вас. Якщо у вас є симптоми або проблеми зі здоров'ям, звертайтесь до лікаря. На моєму каналі я ділюсь лише особистими спостереженнями та результатами енергетичних практик. І так, знову повертаємось до медитації Різдво. Але перед цим е, я хочу з вами поділитись е, такою інформацією. У нашій енергетичній системі організму є дуже важливий показник – це внутрішній шум органів, наших органів. Цей шум неможливо почути вухом, але його можна зафіксувати за допомогою приладів е, з рівнем енергоактивності. Вийти цей шум Я особисто можу за допомогою камери, з якою працюю. Що це за шум? Якщо уявити, що наш організм – це радіо. І цей шум – це внутрішнє шипіння, яке заважає нашому організму приймати сигнали. Цей шум заважає чистоті наших сигналів. І існують норми, норми цього внутрішнього шуму, які в нас мають бути. Показники, показники шуму. Так от, повертаємось до медитації. Перед медитацією з енергокартиною я роблю енергоаналіз. Моїм запитом було перевірка зміни впливу на шум серця та нервової системи. Я роблю енергоаналіз і мої показники по серцю перед медитацією з енергокартини Різдво. Показники по серцю були тридцять три та вісімдесят чотири відсотки або двісті двадцять три одиниці. тридцять три вісімдесят чотири відсотки внутрішній шум – це означає, що у мене присутній дисбаланс, або це моя, моя схильність да, до чутливості, я занадто чутлива. Це може бути пов'язано з перевтомою, емоційним навантаженням. І двадцять, двісті двадцять три одиниці – це показник підвищеної напруги в серці. Це не хвороба. І цей шум у серці може бути наслідком емоційних історій, травми, втрати, образи, чутливість, а також навіть з пам'яттю тіла, кармічні вузли. І якщо ви дивились медитації про карму, про мої меди-, кармічні медитації, і у вас були симптоми в тілі, це також прояв того, що людина сама може не усвідомлювати, а це вже реакція іде органів, тобто створюється шум. Стресу у мене немає, але кармічна карта, от така, якщо брати по кармічній карту досвіду в серці, вона ще шумить, є шум. Нервова система перед медитацією сорок один — сорок два відсотки та сто двадцять вісім – це помірний стан. І я дивлюсь медитацію, запит, ще раз запит, як медитація вплине на моє серце та нервову систему. Дивлюсь медитацію, і після медитації я знову роблю енергоаналіз. І так, мій рівень шуму у відсотках в серцях знизився з тридцять три вісімдесят чотири, це був дисбаланс, до дев'ятнадцять дев'яносто один. Це показник нормального стану. Друзі, це реально дуже крутий показник. Реально я хочу сказати, що жодна глибока терапія або медитація не дасть такий показник.
Далі ми перевіряємо в одиницях. Шум в серці був, нагадую, шум в серці – це не той шум, який е, перевіряють карди-, кардіолога, це енергетичний шум. Так от, шум в серці був двісті двадцять три, і після медитації він знизився сто тридцять дев'ять. Тобто медитація зменшила внутрішній шум, напругу, енергетичну напругу в серці на вісімдесят чотири одиниці. Це дійсно крутий результат, тому що це заспокоїлось, зменшення енергетичної напруги, воно заспокоює серце. Ідемо далі. Нервова система до медитації була сорок один — сорок два відсотки внутрішній шум. Після медитації стало двадцять вісім — вісімдесят п'ять. Це взагалі ідеальний стан, нормальний стан, який переходить до балансу. І в одиницях з сто двадцять вісім внутрішній шум знизився до сто, до дев'яноста. Ідеальний стан нервової системи. Друзі, що це означає? Що медитація на основі картини Різдво, вона дійсно зменшена, зменшила енергетичну напругу, вона заспокоїла серце і стабілізувала нервову систему. Тобто організм видихнув, він випустив цю напругу, і це чітко видно в цифрах. І ще раз нагадаю, що всі медитації, які я викладаю тут на каналі, я перевіряю. Я завжди перевіряю кожну медитацію. Якщо медитація створена на балансування чакр, а ви бачили в попередніх відео, як мають виглядати збалансовані чакри, я перевіряю цю медитацію обов'язково на показник кожної чакри, який фіксується камерою, тому що це дуже і дуже важливо. Тому що неправильно, невірно підібрана медитація, яка буде трактуватися для збалансування чакр, вона може тільки нашкодити, тому що підсвідомість буде приймати, наприклад, медитацію для збалансування муладхари, да, просто тексти багато йде зараз медитацій, пропонують там по збалансуванню муладхари. Коли підсвідомість буде приймати цей текст і медитацію для муладхари, але попередньо вони перевірити, да, чи не перевірити такі наслідки, тому що організм, не, ваші енергоцентри, вони не будуть приймати цю медитацію, буде виникати оце напруження, енергетичне напруження, яке буде впливати на весь стан в цілому. Тому картина, з якою я зробила медитацію Різдво, ви зараз я вам показала, ви побачили, як вона зменшила енергетичну напругу, як вона зменшила, стабілізувала нервову систему. Це маленька картинка, вона Її розміри, ну, взагалі манюнька, п'ятнадцять на п'ятнадцять, але е, навіть в такому форматі, маленькому п'ятнадцять на п'ятнадцять, вона викликає е, вимірювані зміни в серці та нервовій системі. Е, <clears throat> також я перевіряла копію цієї картини на полотні, вона також передає енергію. Е, це означає, що копію картини також навіть у друкованому форматі вони залишають свою енергію. І, друзі, хто хоче, ви можете замовити копію цієї картини «Різдво» в будь-якому розмірі. Це вже буде готова надрукована копія на натуральному полотні з покриттям акрилового лаку для того, щоб вона приносила вам користь та енергію на тривалий період, в дерев'яному підрамнику. Ви можете просто повісити цю картину в будь-якому місці, де вам зручно, чи в спальні, перед вашим ліжком, щоб ви в кінці дня могли дивитись на картину, медитуючи, і вона вже впливала і передавала свою енергію вам. Або в робочому кабінеті, де ви працюєте, ви можете зробити як з підставкою, поставити цю картину на столі. Тобто в будь-якому форматі ця картина працює. І ще вам хочу сказати, що саме ця картина, вона от з самого початку вона проявляла себе дуже аномально енергійно. Після її створення я перевіряла е, температуру її полотна, і температура постійно підвищувалась. Я вважаю, це такий спосіб от передачі енергії, який вкладається під час створення картин. І кожна картина несе певний стан, спокій, гармонію. Коли людина дивиться на таку картину, вона не просто бачить, вона відчуває. Це як м'який енергетичний обмін. Тіло починає реагувати. Тому Різдво – це саме така картина, і реальні показники, які ви побачили, підтверджують, що це енергокартина, яка ділиться своєю енергією для того, щоб ми відчували себе спокійно, збалансовано. Тому, друзі, я вам дякую. Якщо питання, пишіть. А після цього матеріалу я викладу медитацію саме з цією картиною. Медитація буде називатися «Різдво». І в кого буде бажання, дивіться. Мені буде цікаво, що ви відчуваєте, які у вас симптоми будуть в тілі. Це я вам дякую всім.